Всім добрий вечір. У нас аж нарешті вже час, щоб зібрати сливи. До речі, я не знаю, як називається цей сорт, але сорт надзвичайно смачний. Подивіться, як вони виглядають, вони як фонарчики. Сама по собі слива ще молода, невелика, але наскільки смачна, це просто, просто не можна передати. І вона чіпляється скрізь. І на стовбур, і на... Дуже смачна. Ми трошки нарвемо. Попадаються, іноді попадаються не дуже гарні, але в основному вона така дуже дорідна, гарна слива. Ще ніхто, мабуть, вночі не збирав, а от я ще й вночі збираю, бо в мене немає часу на інше, вже просто не дійшли руки. Дуже у нас полюбляють вдома сливи. Всі. Ми любимо з них варення, ми любимо з них їсти все-все-все, що можна тільки придумати. Ви подивіться на цю гілку. Нікуди не глянь. Така краса. Зараз побачите, хто це їх торвав. <laughs> Всім, всім гарної, доброї ночі, врожаю. Пока-пока.